тридцять нагород привезли спортсмени спортивного клубу «Черкаські богатирі» з Кубку України з пауерліфтингу та окремих вправ, що відбувся цими вихідними в Києві.
Організатори турніру, Федерація Комітет пауерліфтингу України, зібрали в столичному комплексі двісті п'ятдесят сміливих і потужних спортсменів з усієї України. Другий по важливості турнір проходив в складних умовах воєнного часу, але він вкрай потрібен, переконаний президент Федерації ю пі сі Богдан Воробей.
Дуже багато спортсменів, які і воюють, і воювали у нас в федерації, представляли, і вони самі попросили, що давайте вертаємося до е, життя, ну, в таких умовах і давайте щось робіть. І ми пішли на зустріч. Спортивний зал і змагання – це як антистрес. Це саме, мабуть, найкращий антистрес і це реабілітація е, тих воїнів, які е, воювали і зараз виступають на змаганнях.
Команда спортивного клубу «Черкаські богатирі» наполегливо готувалась до цього турніру. І результатом черкащани можуть пишатися. тридцять нагород загалом і вісімнадцять перших місць. Чудові результати показали Владислав Боєчко, Анна Ніколаєва, Дмитро Відняк, Солін Артур, Микола Губа, Сергій Лоленко. Ярмоленко Роман виконав норматив майстра спорту з жиму лежачи.
Тут максимально можна проявити силу чоловіка. Максимально. Тому більш підходящий, ну, як для мене, так і для чоловіків, мабуть. Тільки перемогу і йти вперед.
Андрій Павленко завоював на турнірі три перших місця і два других.
Це дуже достойні змагання, які бувають, ну, декілька разів на рік, в частності Кубок України та Чемпіонат України раз на рік. Але престиж і кількість учасників дуже велика, дуже дуже цікаво позмагатися з дуже сильними спортсменами. Тому ем, чи задоволений я особисто для себе? Ні, міг краще. Чи задоволений я загальним результатом та вклад внеску до результату команди? Так, мабуть, задоволений.
Капітан команди Сергій Даниленко, який теж виступав у категорії майстри-аматори, приніс команді п'ять перших місць та виконав норматив майстра спорту з жиму лежачи.
Дуже така хороша, потужна команда. Ми вже далеко не молоді, і тим не менше пауерліфтинг нас об'єднує, дає нам заряд енергії, здоров'я, сил. На мою думку, пауерліфтинг – це спорт для сучасних людей, тому що треба дуже виважено управляти своїм часом, треба готуватися, розраховувати на свої сили, дуже серйозна підготовка. Він дає дисципліну, цілеспрямованість, і тому я думаю, що він нам досить допомагає. Я дуже вдячний всім організаторам турніру, федерації і керівництву, суддям, колективу Федерації ю пі сі, що в непростий час організували цей хороший турнір, потужний турнір. Я дуже вдячний всім членам команди «Черкаських богатирів», що вони готувалися, попри всі труднощі, виступають.
Я дуже вдячний за підтримку віце-президенту Федерації ю пі сі, президенту спортивного клубу «Черкаські богатирі» Душейко Григорію Петровичу за постійну підтримку спорту в Україні. І обов'язково дякую нашим Збройним силам.
На турнірі панував спортивний командний дух. Серед вболівальників турніру – члени родин спортсменів, прихильники силових видів спорту, земляки. Голова Іркліївської територіальної громади Анатолій Писаренко спеціально прибув до столиці, щоб повболівати за своїх.
Вирішив приїхати повболівати, тому що сам колишній спортсмен, хоч і займався футболом, але силові вправи також в свій час виконував, займався, подобається. Під, приїхав підтримати черкаську команду «Черкаські богатирі». Не зря кажуть, Черкащина місце сили. І нам приємно, що в нас є така команда, яка дійсно це підтверджує. Спортсмени «Черкаські богатирі» завжди показують достойні результати завдяки постійній підтримці, піклуванню Григорія Петровича Душейка, президента спортивного клубу «Черкаські богатирі», який завжди їх усьому підтримує. А «Черкаські богатирі», в свою чергу, завжди радують його високими результатами на спортивних змаганнях.
Приємно, що спільні зусилля і організаторів, і спортсменів, і вболівальників сприяли гарному результату. Команда черкаських богатирів отримала друге місце у командному заліку турніру.